Божественний ангел або краса поряд. Жила людина на землі. Вона весь час багато працювала і на відпочинок зовсім не мала часу. Одного разу людина сильно занедужала, втрачаючи енергію та сили до життя кожної хвилини. Вночі вона побачила дивний сон, у якому божественний ангел спускався до неї з небес. Людино, я прийшов за тобою. Хочу показати тобі інший світ, чудовий і неперевершений. Полетіли зі мною, запропонував ангел, лагідно обійняв людину. Ти такий прекрасний, і я так хочу побачити красу. Проте не можу рухатися, не маю сили, не маю енергії, відповіла людина, простягаючи руки до ангела. Не турбуйся, я візьму тебе на свої крила та покажу те, що ти не помічала раніше, сказав ангел, з любов'ю подивившись на небо. Людина погодилася і полетіла із Божественним святим до небес. Вони летіли між хмарами, піднімаючись вище й вище. Їх обіймали пухнасті хмаринки, гойдали так лагідно, немов мати дитя, ніжно лоскотали, наповнюючи казковою енергією. Це був дотик Всевишнього, його безумовна любов. Людина розуміла, що Бог в усьому – в деревах, квітах, тваринах, птахах, хмарах. А коли вони прибули до місця, ангел сказав людині подивитися на землю та розповісти, що вона бачить. Людина довго дивилася донизу, аж раптом сказала: «Усе так зворушливо – гори, океани, моря, ліси, так багато живого, звірі, комахи, птахи, усе таке різноманітне і неймовірно прекрасне. Це просто неперевершена краса. Це справжні дари. Ось тільки ти ніколи не помічала цієї краси, яка завжди була поряд. Вона створена Господом, щоб на землі люди жили в гармонії з прекрасним, щоб любили, раділи та зберігали її, щоб знаходили час милуватися нею, не дивилися пустими очима на небеса, чекаючи дощу чи снігу, щоб не кидали сміття на кожному кроці, затоптуючи траву, не гнівалися, що спека чи мороз, не ображали один одного, сказав ангел. Як я раніше не помічала цього, як не відчувала, що краса поряд, і як я хочу назад, на землю, щоб почати жити в прекрасній гармонії, сказала людина. Ти хочеш назад? Тоді поспішай. Проте знай, що ти повертатимешся сама, без допомоги, відповів ангел, розправляючи крила. Так я не вмію літати, і я занадто слабка, сказала людина, опускаючи очі.
Ангел посміхнувся, підійшов ближче та сказав: «Якщо ти віриш в себе і хочеш жити поряд із земною красою, помічай її та живи. Але ніколи не забувай пробачати, не забувай дякувати за все те, що маєш. Не забувай любити, приймати себе та світ безумовно. Випромінюй добро, тепло та світло, не втрачай віри, живи з божественною енергією та розквітай кожного дня, кожної секунди», сказав ангел, піднявши крила догори. Настав ранок. Людина відкрила очі, побачила сонце, посміхнулася, подякувала, що живе сьогодні та насолоджується земною красою, обійняла весь світ. І з того моменту старалася жити в гармонії з собою, навколишнім світом та красою.